З понеділка площа перед Шевченком мимоволі стала ковзанкою через мокрий сніг та ожеледь. А у вівторок ще засвіта її чистить пані Леся. Вручну згрібає те, що пропустила техніка.
Вони тут щіткою друуть, а ті кармани, от то я відшкрябую, але чуть-чуть посипаємо, але такою сумішю з піском.
Не сіллю.
Не чистою сіллю, бо чиста сіль шкода трохи.
В цю ніч Львів прибирало 43 одиниці техніки, а зранку вийшли усі двірники. Втім, незважаючи на це, люди таки нарікають на слизькі хідники та дороги.
Слизько. Машини їдуть, ковзаються, як на ковзанці.
Слизько.
А як оціните роботу двірників?
Ну, на сьогоднішній день, та так, середньо, нормально. <laughs> Може бути. Можна було і більше, звичайно.
А от у водіїв на дороги сьогодні зранку нарікань не було. Кажуть, посипані сумішшю та сухі, втім додають, ще не вечір.
Я в сумління львівських двірників вірю, але на всякий випадок сьогодні ввечері додому поїду громадським транспортом.
Грубо кажучи, усі роботу двірників оцінюють на четвірку з хвостиком. Та у Львові є й такі місця, куди нога комунальника не ступала. Місія не здійснена. В окремих місцях львів'янам та гостям міста доводиться бути справжніми ковзанярами або сноубордистами, бо інакше до місця призначення ти просто не дістанешся. Туристична принада Львова – Високий замок. Сьогодні тут вже де-не-де посипали піском і відчистили бруківку. Та зізнаються, вся ця справа намарне. Ввечері знову сніг.
Зараз замели, шкрябали, тепер беремо пісок, посипаємо.
Про те, що зима прийшла у Львів, відчули і у травмпункті восьмої лікарні. Тут тільки за 2 доби прийняли близько 150 осіб. Тому, аби у травматологів було менше роботи, радять ретельніше підбирати взуття.
Взуття повинно бути на широкій великій платформі. Чим більша площа зіткнення із землею, тим більш стійка буде хода і тим менший ризик посковзнутися. Насамперед, воно повинно бути зручне на низьких підборах або взагалі старатися зимою уникати на вулиці підбор.
Втім, синоптики обіцяють, сніжитиме і морозитиме ще 2 дні, а з кінця тижня на термометрах очікують плюсову температуру. Ірина Папірник, Олег Кухар, головні новини Львова.